До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я запрошую підписуватися на Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Веселі канікули з Богом організували на території храму. Храмове свято Петра і Павла відзначили у Бродах. Репортаж з місця святкування. Реставрація пам'ятника Героям Небесної Сотні. Про це та інше у випуску. тридцять три роки від першого кроку. Цього дня Верховна Рада України ухвалила Декларацію про державний суверенітет України. Політв'язень, а у тисяча дев'ятсот дев'яностому році народний депутат В'ячеслав Чорновіл сказав на мітингу із нагоди ухвалення декларації: «Дорогі мої, сьогодні тільки перший крок. Не тішмо себе ілюзіями. Декларація – це лише декларація, щоб кожна її фраза обросла живими м'язами, щоб сталася нова українська конституція, щоб були вироблені нові закони на основі цієї декларації. Нас чекає велика і важка боротьба». У храмі апостолів Петра і Павла, що у мікрорайоні Червоних Казарм, відзначили храмове свято. Деталі у сюжеті.
Радуйтеся і веселіться, бо велика нагорода
Благословений землі твій завжди, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Премудрість, стаймо побожно.
Прийдіте, поклонімся і припадім до Христа, Спаси нас, Сине Божий, що воскрес із мертвих, співаємо тобі. Алілуя, алілуя, алілуя.
У мікрорайоні Червоних Казарм у храмі апостолів Петра і Павла зібралося чимало місцевих жителів, вірних прочан цієї парафії, яку очолює незмінний митрофорний протоієрей отець Степан Шира. Тут відбулося храмове свято.
Святина царці прославлені невидимо ангельські чини несуть. Алілуя, алілуя, алілуя. Святина підняти царські прославлені невидимо ангельські чини несуть. Алілуя, алілуя, алілуя.
Молилися вірні за мир в Україні, за спокій у родинах, за здоров'я своїх близьких. Привітати із поважним святом отця Степана Ширу приїхали священники з різних парафій.
Владико і Отця нашого Епіфанія Блаженнішого, митрополита Київського і всієї України, і владику нашого Дмитрія Високопреосвященнішого, митрополита Львівського і Сокальського, преосвященні митрополити, архієпископи, єпископи, весь священичий, монашеський і іночеський чин, братія, парафіян храму цього, вас і всіх православних християн, да помине Господь Бог у царстві своїм завжди нині і повсякчас, і на віки віків.
У храмі у цей святковий день панувала надзвичайна атмосфера, а про особливість дня Петра і Павла розповів священник із Ясенова, який завітав на свято.
Їхні труди були безперечно великими, тому що вони не боялися ні голоду, ні холоду, ні наруги, ні насмішки. Вони були переслідувані, їх катували, їх побивали камінням, їх розпилювали пилами, їх казнили, мучили, їх кидали у вогонь, але вони все ж таки пройшли і гідно виконали свою апостольську працю. Вони своїми трудами стали для всього світу тим добрим прикладом віри Христової. Вони стали тим прикладом християнського благочестя, миролюбності, відданості, служіння, вірності Отцю Небесному і виконанню закону Божого.
За весь час служби люди, які завітали у храм, не лише розділили радість свята, а й молилися за збереження спокою який так усім необхідний.
Вечері Твої тайною, Сину Божий, причасником, причасницею мене сьогодні прийми. Бо ворогам Твоїм тайни не розповім, цілування не дам Тобі, як Юда, але як розбійник визнаю Тебе. Пом'яни мене, Господи, у царстві Твоїм. Нехай не в суд і не в осудження буде причастя святих Твоїх тайн, Господи, на зцілення душі і тіла.
Після служби відбулося причастя та вітання отця Степана Шира із храмовим святом. Також Василь Шира поспівчував парафіянам та собі за те, що у нашій країні вже більше п'ятсот днів триває повномасштабне вторгнення.
Друге співчуття, що ми, українці, особливо галичани, до сьогодні ще не зрозуміли, що у світовому православ'ї керує Варфоломій, патріарх Вселенський. Як щось з духовних лідерів не хоче визнавати, тому що зверху пішло їм основа, що так має бути. Але ми, християни, повинні то розуміти, а по сьогоднішній день не розуміють. Але саме прикро, що ми, галичани Бродівщини, щось хочемо доказати, показати, що ми не, не такі, як всі, як парафіяни церкви, храму Первоверховного апостола Петра і Павла. А зараз саме головне, я серцем, устами вітаю всіх вас, нас, а особливо отця Петра, митра та настоятеля, з храмовим святом, щоб ви здорові були, переживали, як і до сьогодні, за стан і духовне насичення вірних своїх, вірних, які дорі в Христі моляться за нашу державу Україну, за все і за вся, із парохом, отцем Мітротом, Степаном, настоятелем. Повірте, не віриться, але вже стільки років ми тут і разом з вами возносимо щирі молитви, щоб Господь милосердився над нами. І хто би що не казав, прийде та хвилина. Кожний хоче, я в тому числі, якби найскорше вона прийшла, але вона прийде. І ми будемо дивуватися самі собі. Невже ж то не можна було так зробити раніше?
Коли ми, здається, чекаємо, щоб хтось за нас зробив.
Подякував отець Степан усім парафіянам за їх служіння Господу та їх благі дії щодо підтримки храму. Віддячив усім священникам, які провели святкову службу Божу. У своїй промові отець наголосив на важливості роботи кожного з нас.
Я хочу подякувати всім, хто не словами, а справами, як і в церковному відношенні, так і в державотворенні, не просто говорить, а працює. Працює в духовному плані над собою і змінює все навколо себе, бо знає, що все починається з нього. Дякую вам за вашу любов до молитви і до неньки України. Я хочу подякувати хористам нашим. Це є надзвичайно приємним для нашої парафії, що такий прекрасний хор завжди маємо можливість почути і історично вознести наші душі до Бога. Коли Володимир Великий, який хрестив Русь, шукав, яку віру прийняти нам, українцям, то коли вони поїхали в Константинополь, як пише літопис, вони кажуть: царю, коли ми зайшли туди, ми не знали, чи ми опинились на небі, чи на землі. Ми не знали, що з нами робиться. Так і до сьогоднішнього часу ми маємо можливість в храмі не знати, чи ми на небі, чи ми на землі. Бо так гарно, так любо і так мило у цьому Божому домі. І великою заслугою це є заслуга хористів. Хочу подякувати паламарям нашим, хочу подякувати жінкам-мироносицям, всім, хто через силу і труд працюють кожен в свій спосіб, особливо тим, що трудяться, в храмі прибирають, поза храмом, тих, що жертви приносять. Хочу подякувати і завжди, що є дуже надважливим існування нашої парафії, це ті, хто ходить колядувати, ходить щедрувати. Одною з таких активісток є пані Надія Супрун. Я її завжди прошу, вона трохи ображається, там нервується, але йде, якщо не, ну, одна вона не може йти, то ходить, просить всіх, і вони йдуть. І всім, хто долучається до мого слова пастирського і робить добро для цієї церкви.
Зокрема, отець вручив грамоти прихожанам, які прикладають чимало зусиль для того, аби храм апостолів Петра і Павла, що в Бродах, розвивався і був місцем для щирої молитви до Господа.
Завжди бажаю, щоб наші молитви були благословені Богом, щоб Господь найперше подавав розум і розуміння всім, хто має відповідальність перед громадою і має робити добрі справи для нашого міста.
Я дякую сьогодні, що і наші журналісти із одного, з іншого телеканалу, і міської ради, і приватного мали можливість висвітлити наше свято і поділитись ним у е, телебаченні, радіо, для того, щоб люди знали, що є така парафія, є такі парафіяни, є такі люди. Кого я забув, а хтось зробив мені добру справу, я забув подякувати. Будь ласка, вітайтеся завтра зі мною, на другу неділю вам подякую, бо я забув. Хто вважає, що він переробився, я мав три рази подякувати, то ще до другого праздника ще вісім разів подякую. Ну, якісь такі схожі моменти. Найперше хочу, браті і сестри, щоб всім вам подякував Бог.
Колектив Броди online вітає отця із храмовим святом та бажає міцного здоров'я і кріпости Божої любові та перемоги, якої усі так чекають. Далі відбувся чин освячення води, якою усіх присутніх отець Василь Шира освятив та побажав дочекатися наступного року, аби відзначити храмове свято у мирній Україні. Сергій Нікішин, Дмитро Стоцький, телеканал Броди online. Підтримка військових та спорту, соціальний захист окремих категорій населення, допомога дітям-сиротам та вирішення господарських питань серед головного у порядку денному засіданні виконавчого комітету Бродівської міської ради, яке відбулося під головуванням Анатолія Белея. Саме ці питання розглянули на засіданні виконкому. Веселі канікули з Богом об'єднали молодих людей у добрій дії, яка відбувалася на території храму Святої Трійці. Деталі у сюжеті. У мікрорайоні Великі Фільварки, що у Бродах при храмі Святої Трійці, де настоятелем цього Божого дому є отець Петро Чаплюк, відбулися дуже захоплюючі канікули з Богом. Так дітки цієї парафії з користю і задоволенням провели час.
Ти кладеш мене в горнятко і І ростиш, кохаючи мене.
На території храму, який є гарно доглянутим, діти веселилися, організовували цікаві руханки і з великим щирим серцем молилися до Господа за мир в Україні.
Маємо сьогодні дуже велику приємність третій день обходити наші веселі канікули з Богом тут при церкві Пресвятої Трійці на Великих Фільварках. Починаються канікули з Богом кожного дня з молитви. Проводяться вони в молитві і всіх інших розвагах, що стосується канікулів з Богом. Зосібна наші аніматори зосередили свою увагу на це, щоб діти в теперішній час найбільше молилися за мир, спокій, за припинення війни. І, власне, наші такі гарні діточки в супроводі наших аніматорів, вони цей час проводять кожного дня з десятої до пів п'ятої тут в церкві і біля церкви, прославляючи Бога, величаючи Бога і рівно заносячи свої молитви до Бога.
Допомогли розважити дітей і волонтери-аніматори, які приділили кожній дитині свою увагу. Зокрема, крім руханки, тут проводили молебні.
У мене в думках вже давно було організувати цього року табір, який є, через який би діти трошки би забули, забули за ці неприємні моменти, які є зараз в нашій нації Україні. Тому, як зазначив отець Петро, ми більше часу приділяємо катехизації, ми приділяємо час молитві, молитві, якраз за мир і спокій Україні. Також, також ми багато часу приділяємо фізичним таким, фізичним таким навантаженням, можна сказати. Це є банці, таке відомі банці є. Також це є різні ігри. Як, наприклад, вчора були водні ігри, понеділок, понеділок були такі інтелектуальні ігри. Цей табір чотири дні триває, цей, цей табір буде чотири дні тривати, вже третій день якраз пішов. І діти якраз є якраз задоволені.
У загальному діти залишилися задоволені на все літо.
Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо!
Сергій Нікішин, Дмитро Стоцький, телеканал Броди online. Згадуємо світлу пам'ять героїв-авіаторів, які загинули тринадцятого липня дві тисячі двадцять другого року на Донеччині. Тоді внаслідок влучання російської крилатої ракети загинув екіпаж вертольоту Мі вісім, командир екіпажу майор Євген Копотун, льотчик-оператор старший лейтенант Назарій Кріль та бортовий авіаційний технік капітан Богдан Лозовий. Усі троє льотчиків служили у шістнадцятій окремій бригаді армійської авіації «Броди». Поховані захисники України на місці спочинку новітніх героїв у Бродах. Пам'ятаємо та дякуємо за нинішній день.
Біля Бродівського фахового педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича проводять реставрацію пам'ятника. Деталі у сюжеті. Роботи розпочали ще минулого тижня. Тут, біля педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича, працівники за допомогою спеціального обладнання зачищають підніжжя пам'ятника Героям Небесної Сотні. Дуже часто тут, біля цього пам'ятника, відбуваються віче. Представники влади регулярно покладають квіти, вшановуючи пам'ять українців, що поклали своє життя за волю та незалежність України. Планують завершити роботу над відновленням найближчим часом. Сергій Нікішин, Дмитро Стоцький, телеканал Броди online. У Бродівській міській раді відбулася онлайн-зустріч із представниками Львівського національного університету природокористування у рамках проєкту міжнародної технічної допомоги Європейського Союзу «Еразмус». Бродівчанка, студентка Юлія Надорожняк разом із науковими керівниками кафедри Ел Ен У Пе розробила два проєкти із ревіталізації Бродівської синагоги та простору біля неї. На стадіоні «Ювілейний» організували досить цікавий захід. Деталі у сюжеті. На стадіоні «Ювілейний», коли сонце сіло за обрій, відбувся кінопоказ, який був організований завдяки ініціативі Вікторії Дзьоби, психологині проєкту «Простір дружній до дитини» та керівниці молодіжного простору Unique Space у Карітас Броди.
Вітаю, сер.
Я вас слухаю.
Мене звуть Джон Френсіс Вокер, і я хочу виграти п'ятдесят доларів.
Он як.
Я розібрав його, щоб зняти азотну камеру. Автобус трусило дорогою, а азот. Він самі знаєте який.
Приємно бачити у місті Броди такі ініціативи, адже проведення дозвілля дозволить хоч на мить перевести подих та налаштуватися на хороший настрій, щоб ніхто не зміг нас похитнути морально. Завдячуючи директору комунального підприємства «Стадіон Ювілейний» Сергію Кобілковському, була забезпечена реалізація події. Планують проводити такі заходи частіше, поки дозволяє на це погода. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. До зустрічі!